Всім привіт!
Привіт!
PetNarada в ефірі. І ми, хоч і педагоги, але ми проводимо не педагогічну нараду, а нараду, на яку надихають наші pets, наші тваринки. Створюємо настрій. Я Ольга, вчитель англійської мови.
Я Любов, вчитель української мови, а також гештальт-терапевтка, але сьогодні ми говоримо про вчительську ідентичність та про роботу вчителів і що ще варто враховувати, коли ми, вчителі, працюємо з дітьми, підлітками, тобто з учнями та ученицями. Бо, як правило, про це не дуже прийнято говорити, мало хто враховує, так, але навчальний процес і знання в цьому навчальному процесі, як верхівка айсберга виглядають. І навчальний процес, це доволі таки складний процес, тут треба багато що враховувати. І що впливає на те, зможе учень засвоїти знання, як він їх засвоює, чи зможе він інтегрувати те, що ми йому пояснюємо. От сьогодні ми будемо говорити про ці, скажімо так, незнаннєві чинники, які впливають на цей процес і на цей досвід.
Дякую, да. Ми трошки зазирнемо всередину і хотілося б, щоб про це знали не тільки вчителі, які в цьому процесі постійно працюють, не тільки учні, а ще й батьки. Хай подивляться і побачать, що насправді бути вчителем досить складно. І ну, хай вони нас теж зрозуміють, тому що їхні діти дуже надзвичайні для кожного з батьків, але нам треба ще розуміти, як з ними працювати так, щоб це було ефективно. Так?
Так.
Отже, передаю тобі слово з приводу індивідуального підходу, напевне, так? Ми всі працюємо індивідуально.
Так, тут задача в тому, щоб навчитися викладати так кожній дитині, щоб це для неї був максимально ефективний варіант, так? Найкращий варіант. З чого я розпочинаю? Коли до мене приходить учень, ну, звичайно, зараз я говорю про дітей середнього шкільного або молодшого, я починаю ось з того, що визначаю, в якому до мене приходить дитина настрої. І на початках, коли ми ще один одного не знаємо, ще не створений оцей простір між нами безпечний, так, то, звичайно, є багато хвилювання, ще й може бути тривоги багато. Тому от в мене є такі м'які іграшки, цей прекрасний ось котик, він ось такого, такий подвійний, і за допомогою цього котика можна визначити, в якому ти настрої. Там, ти сьогодні сумний, чи ти не в гуморі, так? Чи навпаки твій настрій там покращився. Говорю про те, що нормально на початку хвилюватися, я також хвилююся, також тривожуся, бо я ще не знайома безпосередньо з новим своїм учнем, і це викликає тривогу. Тобто, звичайно, психоемоційний стан важливий, і я на це звертаю увагу, помічаю, в якому стані до мене приходить учень. Якщо, наприклад, між нами вже сталі стосунки, але я бачу, що дитина заряджена, коли приходить, я обов'язково поцікавлюся, запитаюся, що сталося.
Мгм.
Якщо, ну, там вона потребує моєї підтримки чи якоїсь поради, так розгорну це, бо знаю, що тільки в такому безпечному просторі, коли дитині комфортно, коли вона, ну, не буде думати про якусь ситуацію, яка сталася в школі чи ще десь, вона зможе, ну, зараз вчитися. І я точно знаю, що я розгорну, ну, трошечки поговорю, а потім мені буде достатньо часу, щоб і там, наприклад, той план, ті задачі, які я ставлю на урок, щоб їх здійснити. Тому що це дуже і дуже важливий момент, психоемоційний стан.
Мгм.
Так?
Так.
Хочеш щось додати?
Хочу сказати, що навіть якщо вчителі не мають диплом психолога, кожен вчитель має бути хоч трошки психологом на уроці, щоб зрозуміти, яким способом підійти до нового учня і взагалі до учня, а не говорячи вже про те, що учнів багато в класі буває теж, і вчителям треба дуже бути уважними до настрою дітей, тому що заставляти їх або якось маніпулювати ними – це складно і неефективно. Тому ідеальний варіант взагалі працювати індивідуально або в невеличких групах, тому що наладити контакт набагато легше вчителеві і учню. Да? Ну, я зазвичай роблю на позитиві все, пропоную, до речі, іноді, ну, по-перше, свого тепер песика для настрою, він зустрічає моїх учнів і в онлайні, і в офлайні теж, діти дуже радіють. Можна, в принципі, налаштуватись, подихавши олійки, тому що іноді діти бувають справді втомлені, роздратовані, приходять, і ти не знаєш потім, ну, яким чином вона себе, дитина, почуває, то треба перевіряти обов'язково, спілкуватись з ним. Да, і ще важливий момент дуже, щоб батьки самі розповідали, про що дитина взагалі, як вона відчуває себе, як вона себе почуває, і, можливо, в неї є якісь особливості. То дуже важливо, напевне, просити батьків, чи як це робити, щоб вони розповідали, на що саме вони хотіли б, щоб вчителі звернули увагу в сприйнятті матеріалу, наприклад. Як це робиться?
Я, ну, не знаю, як це робиться, я роблю ось в такий спосіб. Я спостерігаю там, ну, місяць, дивлюся, що відбувається з дитиною, так? І тоді я можу через місяць зробити якісь певні висновки і там зустрітися з батьками чи в телефонному режимі про це поговорити.
Мгм.
Бо, ну, тема, скажімо, особливостей розвитку стигматизована в нашому суспільстві.
Про неї, ну, як правило, ну, в більшості випадків, я говорю зараз про свій досвід, не хочуть говорити. Це щось таке страшне. Так, щось таке страшне. Тому я мала навіть досвід нещодавно, коли мені зателефонували, мама одинадцятикласника готувати до ЗНО, і вона почала говорити, розповідати про свого сина, каже, в нього погана пам'ять. Я кажу, ви були в невропатолога? Вона така, а навіщо? Кажу, ну ви тут кажете, що в нього погана пам'ять, а це вже робота, ну, з корекційним фахівцем. Там. Вона каже, та ні, ні, не настільки, просто він успадкував погану пам'ять від тата, але моє запитання про невропатолога там, так, її дуже налякало. І, ну, ми так і не зустрілися більше. Тому це може, знаєш, дуже на початку, ну, бути такий, як холодний душ. Я, ну, слухаю, ну, мені з учнями то ж простіше, ніж з клієнтами психологи. Тобі запит такий: підготувати до ЗНО, або допомагати у вивченні української мови, або закохати. Та? А вже якщо я сама щось таке помічаю, я так дуже-дуже обережно, ну так, прислуховуючись, чи варто взагалі до себе, чи варто це говорити батькам, чи варто щось з'ясовувати, чи ну, краще не підіймати цю тему. Тому що бувають різні ситуації, буває таке, знаєш, від того, що ти попадаєш кудись у вразливе місце батьків, та?
Да.
Буває, ну, такий шквал емоцій. Так, люди по-різному на це реагують, що і в такій ситуації я була, коли мене там принижували, обзивали, казали, що я ненормальна, бо я помітила, що, ну, я не можу ефективно навчати ученицю, я не можу її навчати, в неї були певні особливості розвитку. Вона вже була в 8 класі, і тут, ну, я була, скажімо, безсила, а батьки були, ну, не готові ні говорити про це, ні визнавати. Тому, скажімо, в цьому місці я б сказала до себе з обережністю і турботою, тому що може сильно прилетіти.
Мгм.
Вкрай мало батьків, які навіть самі про це можуть сказати, ну, і сказати, ось є така проблема. В моєму досвіду була така одна мама. За 20, майже 20 років роботи в школі, одна мама, яка сказала, є ось такі проблеми, ось це визначив невропатолог, все, більше не було.
Мгм.
Тому
Да, це можна запросити батьків, не соромтеся, люди добрі, скажіть, якщо є якісь особливості, це ж буде полегшувати і вчителям теж роботу, і легше буде зрозуміти учня, і нічого в цьому такого постидного немає, тому що ми всі люди, і у всіх є якісь нюанси. А навіть
Ну, не знаю, чи просто така порада їх, ну, батьків підтримує, знаєш, бо кажу тобі, тут багато вразливості, багато сорому, ось дуже багато.
Да. Мгм.
І, ну, там не соромнися. Я знаю, що це так не працює, поради не працюють, на мій погляд. Ось.
Окей, да, я забула, що ми не PetPorada, а PetNarada. <laughs> Тому ми радимось один з одним, як співпрацювати. Окей, добре. А от скажи, якщо, наприклад, ну, от буває ж таке, що батьки хочуть, щоб дитина навчалася, а учень взагалі навіть не планує, да? Тобто він не мотивований до навчання.
Так, спротиву багато. Ну, тоді я дивлюся, в якому віці дитина. Так, якщо це молодша, середня школа, я точно знаю свою фішку, я можу зацікавити. Я можу зацікавити, можу створити такий простір, що дитині поруч зі мною буде класно, добре, і ми цю задачу виконаємо. Якщо це підліток, ну так само більше вкладаю в те, щоб між нами, ну, були, ну як сказати, не стосунки, контакт, безпечний простір. І тоді в більшості випадків, ну, цей спротив іде. Якщо він не йде, я це легалізую, кажу там, ну, мені там зараз важко, я бачу, що з тобою відбувається там, так? Я це помічаю, мені некомфортно, ти можеш поруч зі мною сказати, що тебе не влаштовує, чим ти сьогодні такий заряджений, чому так багато спротиву, що ти вимикаєш камеру, що ти там, ну, сильно відволікаєшся, ти не тут і зараз. Якщо вдається це розгорнути, і учень може озвучити те, що його мучить, те, що сьогодні, власне, було його причиною спротиву, ну все, зразу легше дихається, починається процес. Якщо це виключно примус батьків і приводять учня чи ученицю, тому що цього прагнуть батьки, то ну, не буде результату, чесно, не буде результату. Це буде таке відігрування, учень буде тобі демонструвати те, що не може продемонструвати власним батькам. І ти тут взагалі ні до чого будеш. Але ти будеш, ну, таким місцем безпечним, де він це може зробити. Тому роботи не буде. Буває таке, що я не з усіма учнями можу працювати. Коли я бачу такий, знаєш, хронічний спротив, і учень, ну, йому це не потрібно. Він порушує кордони, він постійно спізнюється, він постійно відміняє. Я говорю про те, що ми припиняємо співпрацю. Я не бачу, ну, не бачу причини витрачати свій час на таке. Ну, так само в мене було це, мабуть, один-два рази за весь час. Приблизно так. Ну, знаєш, що мені ще було важливо сказати? Ну, я сказала про хвилювання, показала ось свого м'якого котика, а ще я обов'язково говорю про те, що поруч зі мною учень може помилятися, так? Тому що діти приходять зі страхом зробити помилку, зі страхом. І я навіть коли я помиляюсь, я це легалізую, кажу, дивись, бачиш, я знаю цей предмет дуже добре, але я людина, я помиляюся. І ти також можеш поруч зі мною помилятися, бо це шлях, бо не помиляється лише той, хто нічого не робить. Щось додати до цього?
Щось додати до цього?
Так, я теж до помилок ставлюся спокійно і намагаюся привчати своїх учнів, що це нормально помилятися і навіть порадіти, тому що з'явилася помилка, і вона нам є підказкою, над чим ще нам треба попрацювати. Тому кожну помилку я зустрічаю з радістю і кажу: о, ми знайшли, ось ще нам це треба повторити, і вони поступово звикають до того, що помилка – це просто діагностика наша, і не треба її не то щоб соромитись чи боятися, взагалі треба сприймати як допомогу, певний лайфхак, на чому треба акцентувати увагу тепер. Ну, в общем, мені подобається з помилками працювати, я їх учнів привчаю не боятися, і в той же час показую, що помилятися – це нормально, і завжди показую, що важливо перевірити, наприклад, правопис слів, як в українській, так тим більше в англійській, де там дуже багато слів, в яких одна літера може відрізнятися в слові, і слово абсолютно міняє значення. То знову ж таки я показую, давай перевіримо, тим більше зараз є Google, і нам не потрібно перелистувати словник, ми обов'язково звертаємо увагу, що одна літера всього-навсього інша, і тепер подивіться, яка радість, у нас зовсім інше слово. І знову ж це намагаюся показати на позитиві, ми не страждаємо від цього, ми не сердимось на це, а з цікавістю ведемо наші словники без перекладу. Про це я буду окремо знімати, напевне, відео з поясненням, чому я вболіваю за те, щоб ми не перекладали слова. Окей.
Я далі продовжу. Так, у нас дуже мало часу, а мені ще так важливо було багато сказати. Далі я обов'язково говорю про те, що поруч зі мною дитина має право не розуміти. І скільки буде потрібно, стільки разів я буду пояснювати. 5, 6, 7, 8. Бо в школі, ну, за це прилітає. І на це йде буквально, ну, місяць-два, може, коли дитина звикає, що правда є право не розуміти, є право тупити, є право помилятися, є право сумніватися. Так, но це я проговорюю на першому уроці і демонструю навіть власним прикладом. Я обов'язково звертаю, яка ведуча сенсорна система в дитини. Та, я думаю, що всі знають про те, що люди сприймають інформацію трьома способами, так? На слух, візуально і там на дотик. На дотик, але ну, що стосується от третьої сфери цієї, це на слух аудіали, ті, що сприймають інформацію візуально, візуали, так? І кінестетики – це діячі. Крім того, що вони, ну, їх треба включати там, вони реагують на запах, вони реагують на дотик, вони реагують дією. Знаєш, це ті діти, які, ну, там просять, ну, можна підійти до дошки, там витерти дошку, а можна піти за зошитом, а можна оце принести, а можна вам це подати. Тобто їм потрібно постійно рухатися. І можеш собі уявити, в якому стані опиняються ці діти, якщо їм треба 6, 7, 8 років сидіти. Ну, це ж просто неефективно для них і це смертна кара. Така, та? Тому їх треба, якщо в класі, то залучати до якихось таких дієвих Дієвих дій, тавтологія, перепрошую, та до дій якихось. І на приватному уроці так само, ну, можливість встати, порухатися, м'якими іграшками покидатися. Оці кавунчики антистреси, ну, вони ж легенькі, і можна стати, я так і роблю, на відстані 2-3 метри і покидатися. Це гарно, гарно повертає концентрацію уваги. Та? Будь-які вправи з м'ячем гарно повертають концентрацію уваги, а це м'які такі от штуки. Навіть якщо онлайн, ми можемо зробити перерву, пожонглювати з учнями, та? Зробити паперу сніжки, покидатися в стіну, там, так? Ось в такий спосіб. Ось, я, ну, якщо приходить 11-класник, одразу даю тест, з якого я бачу, яка сенсорна система, чи які сенсорні системи більш включені, щоб розуміти, як пояснювати. Та? Якщо це не там, ми не готуємо до НМТ, і тоді я методом спостереження буквально за кілька уроків мені вже достатньо, щоб зрозуміти, як же налаштуватися на роботу з цією дитиною. Що там? Малювати схеми, картинки показувати, чи більше просто озвучувати, просити проговорювати, та? Тому що от аудіали, їм важливо ну, говорити, вони мають чути звуки. Вони якщо щось вчать, їм прям повторювати важливо. Так? Оце я враховую. І для учнів постарших класів так само в мене є тест. Я дивлюся силу, слабкість нервової системи і рухомість, інертність нервової системи, тому що це, безумовно, ті чинники, які впливають, дуже сильно впливають на результати НМТ. Так? Тут не тільки знання враховуються при написанні цього тесту, але й ось ці моменти також. І їх про себе треба знати. Це не про те, що я буду щось міняти, а просто я знаю про це в дитині, і дитина знає про це. І тоді, знаючи свої якісь, ну, там такі, ну, не знаю, не особливості, знаючи про себе так багато, ти точно можеш ефективно впоратися з цим, розуміти і виробити прям стратегію роботи, як цей тест НМТ написати дуже швидко і ефективно. Я бачу, це хтось прийшов на нашу PetNarada, і це прикольно, це прикольно.
Він прийшов.
Це прикольно.
Це було прикольно, але я така думаю, о, я відкрила двері, да, забула.
Слухай, ну це прям життя вривається. Ми говоримо зараз тут про підлітків, про НМТ, і от вони тут з'явилися.
Життя вривається.
Я вважаю, що це дуже прикольний такий знак, розумієш? Ось.
Да, добре, дякую.
А що ти ще робиш?
Так, і вже якщо життя вривається і наші студенти готуються до наступних уроків, то, можливо, ми будемо бажати всім гарних студентів, гарних уроків, натхнення і розуміння індивідуального підходу один до одного, тому що це дуже важливо.
Які Підведемо підсумок якийсь. Ну, що ми можемо порадити нашим колегам? Та? Нашим колегам ми можемо сказати: наші дорогі, ми знаємо, як важко працювати в школі, як важко бути вчителем, тому не бійтеся сумніватися, не бійтеся чогось не знати, бо завжди можна сказати: сьогодні я не можу відповісти на це запитання, але зроблю це наступного разу. Завжди можна щось призабути, завжди є місце, ну, де є хвилювання вчителя. І це варто прямо озвучувати в контакті з дитиною, бути менш вимогливим до себе, і тоді і тим учням, які поруч з нами, їм так само буде з нами комфортно. Та? Використовувати антистреси, турбуватися про себе. Ну, можна, правда, тестувати учнів, щоб розуміти, це візуал, кінестетик чи аудіал, і звертати увагу ось на ці моменти, читати літературу, щоб знати інертність, рухомість, силу і слабкість нервової системи. Це, як на мене, допомагає. Що додаси?
Додам, що не перемикайтесь, підписуйтесь і далі буде. PetNarada буде в ефірі знову. Дякую. Bye.
Дякую. Дякую.